Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, Валерій Романенко з нами, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго вечора.
А ми сьогодні розглядали те, що відбувалося в Москві, а там були якісь вибухи, паніка навіть, в Москва-Сіті оголошували евакуацію. Ми говорили про те, що це означає з такої політичної і дипломатичної точки зору. І як один з аспектів йдеться про те, що це руйнування міфу про велику Російську імперію, яка, знаєте, яка лякає світ своєю військовою могутністю. От вже не лякає, я так зрозумів. От, або лякає вже не так сильно, як раніше. От це, мабуть, буде точніше сказано. А ми з вами проаналізуємо, що це дає з технічної точки зору, на вашу думку.
Ну, з технічної точки зору, ну, я все ж таки на секундочку зупинився не на моральній, а на такій психологічному аспекті. Це те, що війна тихенько вийшла з телевізора і завітала вже в хати росіянам, да? Ну, от. А з технічної точки зору це говорить про те, що ми вже можемо нарешті розробили якісь безпілотники, які можуть досягати Москви. А головне, розв'язали проблему управління цими безпілотниками, щоб вони могли безперешкодно проходити системи протиповітряної оборони і вражати якісь об'єкти в Москві. І сподіваюся, що наступним етапом ми будемо вражати конкретні об'єкти в Москві. Бо зараз схоже на те, що все ж таки ці безпілотники були під дією засобів радіоелектронної боротьби, і після цього просто полетіли по місту прямолінійно рівномірно. І щось побачили і туди влучили. Бо РЕБ над містом – це, значить, ну, як би сказати, значить, це просто з однієї точки небезпеку перекидає в іншу точку. Так вони поцілили військовий об'єкт, а так, куди не керований безпілотник полетить, там він і впаде.
Але що цікаво, що російські реби не змогли якимось чином зашкодити безпілотникам долетіти до центру Москви, правда? Тобто це ж Москва-Сіті, це в центрі оці всіх.
Ну так, навколо Москви розгорнуто 5 полків з комплексами, найсучаснішими російськими комплексами С-400. Кожний з цих полків має в своєму складі ще й дивізіон панцирів. Це комплекси спеціальні протидронові.
До речі, там гуляє по світу відео, як 4 панцирі спробують збити один тренувальний безпілотник. Розстрілюють, значить, сотні патронів, безпілотник як літав, так і літав, потім його добили ракетою. От. Тобто, значить, ефективність виявляється не досить високою, низькою. Або ми так вдало запускаємо ці безпілотники на малій висоті, вони нарешті, значить, знайшли спосіб пролітати на такій висоті, значить, або міняти профіль польоту з малої висоти на більшу, так, щоб огинати якісь підйоми. Да. Звичайно, радіовисотомір на них не поставиш, це легкі безпілотники, але якось врахувати рельєф місцевості вже можна, бо перед цим безпілотники попадали в дерева, і це, на жаль, чисто витрати для нас були.
Тобто технології доставки бойової частини до центру Москви, я так розумію, вдосконалюються і достатньо швидко.
Так, і залишається проблема, значить, збільшення ваги бойової частини в безпілотниках з 3-5 умовних кілограмів до хоча б рівня меншого шахеда, там десь 15-16 кілограмів.
До речі, щодо російської системи протиповітряної оборони, ви згадали про ці комплекси С-400, які стоять по периметру там чи по околиці Москви. А наскільки справедливо, коли говорять, що С-400 – це, по суті справи, маркетинговий хід такий. Насправді це ті ж самі С-300, просто їх дуже треба було продати, там, скажімо, в Туреччину чи в Індію, і тому якби розрекламували модернізований варіант.
Ну, фактично, якщо брати пускові установки, то вони ті самі. От. Але от щодо радарів і щодо систем радіоелектронної боротьби, так, це трішечки новий комплекс. Але американці як говорили? Вони зробили Patriot PAC-1, потім Patriot PAC-2, потім Patriot PAC-3. І він залишився Петріотом, бо принципи ті самі, пускові установки ті самі, єдине, що мінялися ракети. От. Але ракети в росіян, базові конструкції ракет також практично не мінялися. Там одну нову додали. Значить, мінялися теж, так би мовити, йшло вдосконалення ракет. Загалом можна сказати, що це маркетинговий хід, бо вже з'явилися і С-500 «Тріумф». Значить, ну, самі розумієте, росіяни хотіли продавати, але, на жаль, зараз ніхто в них купувати не буде. Ну, може, Індія, вони там геть злетіли з Ну, ладно, не буду продовжувати щодо Індії. Навряд чи вони, значить, будуть щось купувати у росіян теж, бо від літаків вони вже відмовилися. Залишилося відмовитися від ЗРК.
І це навіть незважаючи на такі назви, послухайте, як звучить «Тріумф». Це ж хтось придумає такі назви для російської зброї.
Ну так, фаворит, тріумф, у них все таке, знаєте, хоч бий в ці фанфари.
Маркетологи працюють. Маркетологи працюють, та, цього не віднімеш. А слухайте, про модифікації. F-16 має дуже багато модифікацій. Те, що, по суті справи, Сполучені Штати Америки дали дозвіл на експорт цих літаків до України з Данії і Нідерландів, ви розцінюєте як ну, певну політичну революцію?
Ну ні, ну це занадто гучно. Я, власне, оціню, якщо мої власні оцінки брати, то це п'яте зелене світло процесу, да?
П'яте зелене світло.
Да.
Це нагадує китайські попередження, вибачте.
Ну, <laughs> є таке, значить. Але це вже, значить, ну, принциповий момент в тому сенсі, що, хоча це лише лист Блінкена, але Блінкен – це, значить, особа наближена до президента Сполучених Штатів. Да, держсекретар – це, скажімо так, друга особа, значить, в уряді Сполучених Штатів. Да, і, значить, це вже не пуста обіцянка. Да, це на рівні президента. І який момент, значить, все ж таки було на навчання добро було. Зараз вже прийшло добро на постачання цих літаків. Тобто, так би мовити, законодавчо процедура цим листом вже оформлена, закінчена. Да? Залишилося поставити строки і вирішити ще дуже багато питань. Але американці зараз просто шарик від пінг-понгу чи тенісу перекинули на сторону європейців. Зараз вони мають вирішувати, хто почне навчання, хто буде передавати літаки, скільки літаків передавати, за гроші чи в подарунок. От, значить, хто дасть запасні частини, озброєння, там, хто буде платити за навчання. Тобто американці від себе вже відбили ці питання.
А скажіть, європейці теж будуть вирішувати, яку кількість українських пілотів навчати? Тому що те, що ми з вами почули там про 6 пілотів чи 8 пілотів, ну, мені здається, що це якби маловато. Треба було би більше пілотів навчати, а окрім пілотів, треба ж навчати і технічний склад, і авіаційних інженерів, і авіатехніків, правда?
Ну, це теж зараз йде на, так би мовити, перекинути питання, значить, які мають вирішувати європейці. Там дійсно була, ну, пан Ігнат доповідав про 8 пілотів зі досконалим знанням англійської мови, але я погано розумію, чому за цей час не можна було направити в Англію ще там приблизно, ну, хоча б стільки ж пілотів, От, щоб вони в мовному середовищі навчалися сучасної англійської мови і сучасній військовій термінології і процедурам НАТО, які теж ці.
Тобто Україна, слухайте, Україна має бути на крок попереду, та? Коли мова йде про кількість англомовних пілотів, вже підготовлених, та, і спеціалізованим знанням мови, вони вже мають бути готовими. І їх можна готувати як в Україні, так і, так як ви сказали, і в мовному середовищі. Але ж все це залежало вже не від рішень наших партнерів, а, власне, від наших внутрішніх рішень.
Ну, мабуть, що так, розумієте. Загалом треба ж, розумієте, відірвати від бойової роботи якусь кількість пілотів, поки не вирішене питання, чи будуть взагалі надавати літаки і будуть навчати. Хоча такою невеликою кількістю пілотів, як там 10-15, я думаю, що можна було би ризикнути. Це зрозуміло, що нам раніше чи пізніше ці літаки дадуть. І пілотів можна було б дійсно навчати, і ці тоді, значить, можливості, ці реп'яхи, знаєте, які на шляху нас один за одним, там ми зачепилися, там ми зачепилися, і все, процес сповільнюється, сповільнюється, сповільнюється. От, це можна було б подолати завчасно.
Щодо підготовки, власне, пілотів, ми ж з вами маємо надію, що, власне, це буде така поглиблена підготовка, щоб використовувати всі можливості F-16, а вони є дуже великими, ну, в залежності від модифікації цієї машини, але ж це теж якби мережево-центричний юніт, який може вести саме сучасну інтелектуальну війну. Ми на це сподіваємося, чи якби нам, зважаючи на брак часу, нашим пілотам дадуть якісь там, ну, базові знання?
Та ні. По-перше, всі літаки однакові. Вони за одним стандартом модифікувалися, модернізовувалися. Це модернізація MLU, Midlife Update. Від усіх чотирьох натівських країн, здається, і Португалія теж п'ятою була, да? Всі літаки модернізувалися під стандарт блок 50-52. Ну, фактично тут блок 50, 52. Бо це такий стандарт, є, під який йшли всі літаки, вони з двигунами Pratt Whitney, там є два варіанти, може бути General Electric, Pratt Whitney. Так от 52 блок визначений як стандарт для НАТО. От. Всі літаки однакові, обладнання однакове, і проблем з тим, що один буде такий, інший такий, нема. А щодо обладнання літаків і можливості його застосування, ну тут я думаю, що в основному основну частину цього обладнання ми зможемо застосовувати. Проблеми будуть лише з підвісними системами, які розширюють можливості літаків.
Оце деякі з них є більш секретні, деякі є менш секретні.
Ну, слухайте,
Особливо секретні це системи придушення, радіоелектронного придушення протиповітряної оборони.
так, але ж наші авіаінженери, ну я так розумію, в співпраці з партнерами навчились вирішувати ці проблеми. Це ж не є військовою таємницею, що Су-24 стали платформами для Storm Shadow. Значить, ці питання вирішуються і достатньо швидко, я так розумію.
Ну так там не було проблем, там можна було інженерів і не брати. Там все вирішується на рівні техніків, да? От. Там трішечки підпиляти пілони, поставити <clears throat> кріплення для стандартного пілона Storm Shadow Скальпа чи, може, до Тауруса, да? Вони практично там ідентичні, да? І між ними з'єднати контакти, знаєте, як ті, що автомобілі викрадають, да? Вони там дроти з'єднують. Ну, з'єднати дроти, щоб кнопку «пуск» можна було просто нажати, і все, і ракета скидається, і після цього включається її двигун. Це проблема найпростіша. От, а от дійсно проблеми з обслуговуванням літаків, які геть нічого спільного не мають з нашими Міг-29 і Су-27. Отут дійсно потрібно буде готувати льотний склад, готувати, вибачте, інженерно-технічний склад на повному серйозі, і я сподіваюся, що півроку для цього, відповідно до підготовки льотного складу, нам, значить, вистачить.
Півроку. Ну, слухайте, але ж навчились наші пристосовувати протирадіолокаційні ракети «Харм». Чи там, в принципі, теж особливих проблем не було?
Там проблем було трішечки більше, але так на 10% більше. І загалом зараз ми ці ракети використовуємо процентів на 15-20, не більше. А от з отриманням F-16 ці ракети можна буде вже застосовувати зі 100%, з реалізацією всіх 100% їх можливостей. Тобто їх можна буде донаводити, ну, наприклад, там бливнув радар і виключився, да? А потім ще раз бливнув. І цю, значить, додаткову інформацію з борта літака може бути передати на ХАРМ, щоб він скоригував свої території і впав не десь поблизу, а прямо в антенну радару.
Що вам відомо, наскільки інтенсивно зараз росіяни використовують свою бойову авіацію на півдні і на сході нашої країни?
Ну, зараз в них працюють в основному три типи літаків. Винищувачі, вони патрулюють в двох зонах. Значить, в зоні, скажімо так, південніше Криму, ну, напроти Одеси, да? От, значить, там більш-менш широка зона, і північно-східніше Криму. От. <clears throat> І загалом винищувачі особливо не зайняті.
А от штурмовики і бомбардувальники, ну ті самі винищувачі-бомбардувальники, вони весь час скидають оці плануючі бомби, які летять по наших прифронтових містах, але скидають з відстані на такі, на які ми не можемо їх дістати нашими зенітно-ракетними комплексами. Були б F-16, вони б своє отримали. І, крім того, росіяни активно використовують ударні гелікоптери всіх типів, не лише, ну, в основному К-52, от, але там і Мі-28, і Мі 24 навіть використовуються. Але К-52 найбільш активно, бо вони здатні використовувати ракети «Віхрь» з дальністю польоту там 8-9 кілометрів. Вони ними обстрілюють наші бронетанкові підрозділи, які пробують пробивати, ну, які пробивають зараз, здійснюють наступ, пробивають російську оборону. І росіяни використовують Су-25 штурмовики і оці гелікоптери, знаєте, як такий мобільний протитанковий резерв.
А скажіть, паралельно нам так чи інакше треба вирішувати питання з ударними гелікоптерами. Ну, я бачив інформацію про те, що друзі чехи нам передають партію Мі-24, модернізованих, я так розумію. Хоча вони вже списані в самій чеській армії. Але щодо західних зразків, що ви скажете? Так, наскільки інтенсивно зараз треба ставити питання про те, що українські війська потребують підтримки з ворога бойовою ударною гелікоптерною авіацією, і які типи цих машин, в принципі, вважалися перспективними за умов нинішньої війни в Україні?
Ну, звичайно, і Апач би нам підійшов, і навіть ті вайпери, які зараз отримують Чехія і Польща, H1 ударні гелікоптери, будь-який. Але у нас основна потреба – це винищувачі. Бо, розумієте, якщо ми почнемо активно використовувати наші ударні гелікоптери поблизу лінії фронту, російські винищувачі, так само, як я казав, F-16 будуть полювати за К-52 російськими Мі-28, так само російські винищувачі почнуть полювати за нашими ударними гелікоптерами. От. Там потрібні сучасні бортові комплекси оборони, там потрібна нова тактика, і використовувати їх потрібно в місцях, де вони можуть сховатися від ворожих ракет за пагорбами. А на півдні, де точаться основні бої, да, там в основному рівнинна місцевість, і, на мій погляд, зараз питання гелікоптерів може почекати.
Може почекати. Що стосовно штурмовиків типу А-10, зважаючи ще й на те, що американці проводять переозброєння, і, по суті справи, у них сотні цих машин будуть відправлені на консервацію. А тут є різні думки. Ну, наприклад, в нашому ефірі британський експерт Глен Грант сказав, що ця машина є достатньо простою і була б якби дуже перспективною для використання Збройними силами України. Екс-міністр оборони Андрій Загороднюк так само в нашому ефірі це поставив під сумнів і сказав, що на А-10 навряд чи треба робити ставку і треба робити якісь акценти. А цікаво, що ви думаєте?
Сенс А-10 в його потужної 30-міліметрової гармати. Да? Це фактично літаюча гармата. Він не має бомби, має ракети, але все на дальність так 5, 6, 7, 8, 9 кілометрів максимально. Да? От. А якщо він тільки з'явиться над лінією фронту, по ньому будуть стріляти принаймні 4 різні типи російських зенітно-ракетних комплексів. Я вже не кажу про винищувачі, які будуть по ньому стріляти з дальності 100 кілометрів. Єдине, що ми отримаємо, це втрати цих літаків. Тобто, так само, як і з гелікоптерами, ще в більшій мірі ці літаки нам зараз не на часі, хоча дуже хочеться їх отримати. Але ми можемо використовувати їх дуже обмежено, а ресурс льотного складу, технічного складу на них буде використано. Зараз нам потрібні літаки, які здатні боротися з російськими винищувачами і перш за все нищити російську авіацію. А-10 літак, який працює по землі. Він не здатний боротися з винищувачами і він, може збити гелікоптера, якщо десь його піймає поблизу. І все.
І все одно ми з вами повертаємося до F-16. У нас хвилинка зараз в ефірі лишається. Слухайте, ви зрозуміли, що росіяни роблять із цією тактикою, коли вони піднімають МіГ-31 і в Україні оголошується, в багатьох областях оголошується повітряна тривога. Так, от якою є сенс такої тактики росіян? І як на це реагувати, на вашу думку?
Ну, ми вже з вами спробували підняти цю тему. Да. Я би трішечки класифікував типи повітряних тривог, може навіть шляхом сигналів. Да? Якщо піднімається одиночний МіГ-31, я би трішечки, значить, там тривоги робив для, ну, звичайно, для прифронтових міст, там це В будь-якому випадку це має бути серйозна тривога. А от для остальної всієї іншої території України, мабуть, треба, значить, так якось обережно, більш обережно до цього ставитися, бо загроза літака не настільки велика.
Різні типи, пане Валерію, маємо виходити з ефіру, але різні типи тривог. Над цим треба серйозно подумати. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Валерію. Новини далі в ефірі Радіо НВ.
Да, будь ласка.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.